Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бог поважає свободу людини, якою Він наділив її. Знаєте, коли я читав ось цю книжку архієпископа Шина, знаєте, ось ці слова, що Бог шанує свободу, яку Він нам дав, вони мене дуже вразили. Я не міг до кінця зрозуміти, чому. Але наступні слова, які архієпископ приводить, він говорить про те, що е, совість – це наші двері, якими ми відкриваємо, які ми відкриваємо Богові. Але тільки ми можемо їх відкрити. Я думаю, що всі пам'ятаєте, може бачили е, ікону, зображення, де Христос стоїть і стукає в двері. Ця картина, її намалював е, Холман Ханта. І він її намалював так, що ззовні ручки немає. Христос стоїть біля дверей, стукає в неї, але відкрити їх не може. Тільки зсередини можуть пустити Ісуса в будинок. І от він, архієпископ Шин, каже, що ось ці двері – це совість. І я ніяк не міг пов'язати ці дві речі – свобода і совість, що він хотів сказати. Але коли йшов до церкви, зрозумів просту річ. Наша свобода – це наша совість. Ми є вільні настільки, наскільки ми дотримуємо, живемо за принципом совісті. Наскільки людина живе за заповідями, наскільки людина дотримується заповідей, прислухається до свого сумління, яке їй вказує, що є погане, що є добре, настільки людина є свобідною. Можна сказати, що совість і сумління – це дві тотожні речі. Вони наче рівні один одному. Знову ж таки, вертаємося до першого джерела, до книги «Буття». Адам і Єва були в раю. Чи були вони свобідні? Так, вони були свобідні. Були свобідні до того моменту, поки жили по совісті. А совість що казала?
Дотримуйся правила, закону. Не їж плоду з пізнання добра і зла. І тільки тоді, коли Єва засумнівалася в цьому правилі, коли вона засумнівалася в тому, що Бог їм наказав, вона згрішила. А відповідно з нею згрішив Адам. І що тоді вселився в їхньому житті? Страх. І від того моменту вони боялись. І коли Бог виявив їхній гріх, вони замість того, щоб визнати, тобто, щоб їхнє сумління визнало свою помилку, тобто совість сказала, ми не праві були, вони що зробили? Перелякались, сховались від Бога, закрились від Нього. Як результат були вигнані. І з того моменту людина, коли порушує заповідь, вона закривається перед Богом. Вона закриває ось ці двері совість і каже совісті: мовчи і не впускай Бога в моє життя. Вона ховається за цими дверями. Навіть, а Христос є цим сумлінням, який стоїть і стукає. А людина зсередини ось цю совість пригнічує, каже, не треба. Бо там стоїть правда. Адже Христос як каже, я є правда, яку пізнаєте і визволить вона вас. Тобто Христос не просто стукає в ці двері, щоб війти всередину. Він хоче людину витягнути її назовні. Він хоче витягнути цю людину на, на світло, на сонце. Він хоче людину витягнути з того обмеженої тої кімнатки і показати велич цього світу, красу цього світу. І тому Він поважає нашу свободу. Бог, якби хотів, Він би всупереч нашій волі зробив все, що бажає. І всупереч нашій волі Він нас би врятував. Зрештою, Він це зробив. Але свобода і любов полягає в тому, що дається право вибору. І тому Христос, стукаючи в двері, радше Господь, стукаючи в наші двері, в наше серце, стукаючи в нашу совість, сумління наше, Він дає нам право вибору. І той, хто вибирає Бога, відкриває двері, і він стає вільний. А той, хто не хоче відкрити себе на Бога, він замикає себе в цій темній кімнаті. Він обмежує свій світ цими чотирма стінами, які руйнують його психіку, руйнують його душу, руйнують його тіло. І ця людина тоді руйнує все.
Ще одна відповідь, для, в першу чергу для мене самого, чому триває ця війна? Тому що ми замкнули себе в цю кімнату. Ми замкнули наші двері, ми обмежили свою свободу тим, що заперечуємо війну, тим, що ховаємось від війни. Я кажу зараз за українців. Війна триває, тому що росіяни закрили себе у своїй кімнаті, які не хочуть нічого і нікого чути і бачити зовні. Замість того, щоб відкрити двері своєї країни, вийти в світ і побачити, що цей світ, він, будучи інакший від їхньої Росії, але він є прекрасний і його треба любити, цінувати. Що вони роблять? Руйнують. Тому що не відкривають своє серце, не відкривають свою кімнату на Бога. І тому ми нашу молитву завершуємо з цими словами про просвітлення наших ворогів. Бо коли наші вороги відкриють свої, свою кімнату на Бога, тоді врятуються мільйони життів. Ми врятуємо життя наших хлопців. Ми врятуємо нашу країну від руйнування. Ми врятуємо життя наших дітей тим, що будемо молитись за просвітлення наших ворогів, щоб вони відкрили своє серце на Бога, стали вільними від того гріха і тої пітьми, в якій живуть. А відповідно і ми стали вільними. Бо Господь шанує нашу свободу і дарує нам зробити право вибору, бо Він нас любить. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії, а дев'ятій годині хвилиною мовчання ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!